Вітаю на каналі Томат та Виноград. Я побачив, що огірки на моїй теплій грядці різко зупинилися в рості, і це не через похолодання. Погода вже тоді була досить теплою. По контурах листочків з'явилося пожовтіння, а згодом жовті плями появилися і на самих листочках, які з часом почали біліти і сохнути, а сам лист почав деформуватися. На першу думку спадає, що це може бути пероноспороз, хвороба, яка вражає огірки. Але при пероноспорозі огірок має молодий приріст, а мої зовсім зупинилися в рості. Також може бути дефіцит калію, але такі молоді рослини ще не можуть мати дефіциту, бо ґрунтова суміш, яку я садив, має багато поживних речовин. Залишається варіант павутинного кліща. Але як його виявити? Візуально практично неможливо побачити неозброєним оком цього паразита. Але є народний спосіб. Берете щіпку сухого ґрунту з-під рослини і насипаєте на листову пластину. Якщо на поверхні залишився пил, що ніби прилип, це павутинка. Видима тільки завдяки цьому простому трюку. А отже, павутинний кліщ вже тут, ховається, розмножується та шкодить нашій рослині. Будемо швидко боротися за допомогою препарату Vertimec. Його розводимо у 5 літрах води та увечері після заходу сонця добре оприскуємо рослину. Це системний препарат. Він проникає в рослину і на протязі 1-3 діб знищує павутинного кліща та багато інших шкідників. Після 3 діб ви вже маєте побачити перший результат. Огірки мають відновити свій ріст і мають почати проростати нові пагони. Термін захисту складає до 4 тижнів, а термін очікування 7 днів. Тобто на 8-й день ви вже можете безпечно споживати огірочки. Давайте ще раз глянемо, які огірки були до обробки. І так, друзі, пройшло вже близько 10 діб після того, як я використав препарат Vermitech. Давайте глянемо на результат. Подивіться, який приріст. Бачимо, препарат прекрасно себе показав. І це дійсно був павутинний кліщ. Тобто огірочки почали наші активно рости. Ось такий приріст за 10 діб. Ось, подивіться на цей листочок. Як бачимо, він був сильно вражений і він фактично перестав розвиватися. Натомість, ось який приріст, нові молоді листочки, бачимо, вони абсолютно здорові.
Дія препарату близько 3-4 тижнів, як зазначає виробник. І подивіться, термін очікування його складає 7 діб. Тобто на восьму добу ми можемо споживати наші овочі. Є ще ось такий препарат, який називається Актофіт. Я читав про нього багато відгуків, кажуть, що він теж <clears throat> непогано працює по кліщу. Тобто він біологічного походження. Якщо ви активно зараз збираєте плоди, то можете, в принципі, спробувати використовувати і його. Його термін очікування 2 доби. Тобто на третю добу після обробки можна споживати наші плоди. Так, друзі, ось такий результат. Якщо в когось є якісь питання, пишіть в коментарях. Я відповім кожному. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтеся на канал Томат та Виноград. Дякую за ваші лайки і гарних вам врожаю!